Слава Україні! Героям слава, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішній прямій трансляції поєдинку восьмого туру Національної ліги U дев'ятнадцять. Саме серед юніорів відбувається. Одразу ж обмінюються вимпелами капітани команд, які зараз проводять жеребкування біля арбітрів. Сьогодні саме він зараз е, першим ударом по м'ячі розпочинає цей поєдинок. Шукають варіанти гравці. Передача вперед. Відбиваються гравці. Здорово зараз від, у відбір вступає Шкраба. Передача зараз на правий фланг. Пач. Пач зміщується. Пач намагається зараз. Удар по воротах! Ось. Е, дозволяє продовжувати гру, оскільки принцип переваги. Зараз змогли вибігати в дійсно дуже перспективну атаку гравці. Але потрібно одразу ж організовано повертатися на власну половину поля, оскільки вже будується атака. Удар по воротах! Передача. Зараз можна входити у карний майданчик і подача. Чуда зараз е, дає свисток. Передача. Розігрують все-таки зараз це стандартне положення. У карному майданчику гравці. Удар по воротах. Ріпак. Здорово зараз. В цьому моменті зараз губиться цей м'яч. Перехоплення в центрі поля. Шукає варіанти зараз Мисько. Мисько втрачає цей м'яч у центрі поля. І потрібно одразу ж організовано повертатися, оскільки може вийти зараз дійсно хороше намагання зараз біля воріт епіцентру. Зміщення. Другого вже гравця обходить. Передача, удар! Прямісінько зараз в руку на плечі у цьому моменті гравець команди, яка оборонялася. Але вдається дуже швидко повернути цей м'яч під свій контроль гравцям епіцентру. Мисько. Мисько, зараз він зміщується. Удар по воротах! Потрібно зараз добивати! Саме порушенням правил. Як не як, дійсно рівна зараз гра у виконанні обох колективів, але десь назріває вже цей гол. Зараз атака. Удар по воротах! Ріпак! В моменті Рубан йде в атаку, йде в єдиноборство і виграє зараз це єдиноборство капітан. Але рефері фіксує. Доволі непереконливий зараз свист з боку рефері, але дає про себе рефері знати. Передача вперед і Ріпак. Ріпак! Який же! Але ж зараз який фейл у виконанні голкіпера. І вдається відзначитися команді гостей. один нуль. Дійсно, зараз прикро в цьому моменті здіяв Який нещодавно з'явився на цьому футбольному полі. Передача Лукач. Зараз на Миська, Мисько. Шкраба вже з м'ячем. Шкраба гарно зараз обігрується з партнером по команді Шкраба. Передача. І Гейник! Удар з лівої. Кидання за бокової. Гравці Зорі з м'ячем. Вибігають зараз в атаку. Передача зараз на лівий фланг. Саме Струк Денис віддавав на Ярошенка. Ярошенко ходить і Стрюк. Ні, удар по воротах! Рибчак Микольська. Віддати точну передачу, але перехоплення з боку команди гостей. І атака у виконанні вже гравців Луганської Зорі. А, зараз може бути Ярошенко! Ярошенко дуже близько вже біля воріт. Ріпак. Ці. І вибігають в атаку знову гравці Зорі. Лівим флангом несеться вже ця можливість. Подача. Удар Ярошенка. І гравці, які зараз з'являються по ходу матчу вже у грі. Пач. Здорово зараз собі все-таки міг відібрати цей м'яч Пач. Пач, він з м'ячем. Пач. Удар з лівої! Але ж гарно зараз ближче. Формі. Команда, яка зараз добряче несеться все-таки в цьому сезоні. Вже декілька перемог і є в цій команді. Горощук. Горощук, він вривається зараз між лініями. Передача. Силантьєв. Силантьєв. Одразу ж подача. Зрізається навіть ця подача, але одразу ж підходять доволі аж до центрального кола. Навіть голкіпер. Зараз Рубан! Який же зараз удар! Хрестовина, і зараз ще є момент! Е, зараз навіть ножницями намагався в цьому моменті вже діяти Горощук. Е, повертається м'яч у карний майданчик. Скидка головою! Немає удару по воротах. Прикра помилка сьогодні вирішила хід цього поєдинку. Друзі, я дякую, що ви були з нами. Побачимось і мирного неба над головою.